Мотивація та перемога. Цьогоріч на всеукраїнських змаганнях з боксу четверо франківських спортсменок вибороли золото та показали високий рівень майстерності. Більше про їх історію наша Вікторія Резун.
Ще у листопаді відбувся чемпіонат України серед дорослих боксерів у Львові. Посіла перше місце у ваговій категорії вісімдесят один кілограм прикарпатська спортсменка Ірина Луцак.
Я перший раз виступала в цій віковій категорії. Було трохи страшно, трохи психологічно важко, бо, бо суперниці були старші, і психологічно, можливо, було трохи важко. Вони були більш досвідчені, але так то нічого.
На чемпіонаті України мені е, саме що так е, згадується, це бій Ірини. Ось Луцак, вісімдесят один. Їй потрібно, її потрібно довго заводити, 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 і потім вона виходить і показує результат. Слава Богу, що е, налаштували впевнено.
На іншому чемпіонаті серед молоді, що відбувався в Чернівцях, перші місця посіли спортсменки Діана та Божена. Їхній тренер – маріуполець Антон Косе.
Це серйозна праця для спортсмена і для тренера теж. Ось тому ви повинні відноситись, а відно, ну, відноситись до спорту це два рази на день, тільки так. Тільки так стають чемпіонами два рази на день, зранку і ввечері, дві тренування, в неділю вихідний.
Хочеться в майбутньому стати олімпійською чемпіонкою, але попереду ще великий та довгий шлях.
Дівчата брали участь також у міжнародних турнірах. Нещодавно таке відбувся у Туреччині.
Ну, там все-таки інший рівень. Що, ну, різниця в досвіді, різниця в віці, що вона, ну, насправді, здавалось би, одна вагова, одна там, ну, приблизно одна вікова, але все рівно різниця дуже значуща.
А в чому була різниця? Можете ще це окреслити?
В досвіді, саме в досвіді, як відчуває спортсмени, як вона себе веде, як вона навіть психологічно відчуває.
Жіночий бокс в останні роки набуває популярності і за результатами не поступається чоловічому, зізнається Мирослав Карабін.
Він стає більш популярний і стають спортсмени, цікаві бої показують, проводять. Тому ми сьогодні гордимося нашими дівчатами.
Щодо Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року, то у них дівчата участі не братимуть. Мирослав Карабін вважає, спортсменкам потрібно ще набратись досвіду в різноманітних змаганнях.